Франківчанка Ольга Сворак, яку нещодавно звільнили з полону окупантів, не працює на Службу безпеки України. Це журналістам ТРК «Карпати» розповів радник голови СБУ Юрій Тандіт.
Ольга Сворак никогда не работала и не работает в Службе безопасности Украины. Это первое. Второе. Служба безопасности Украины никогда ей не давала никаких поручений и заданий.
Натомість колишня полонянка стверджує, що виконувала на території псевдореспубліки ЛНР цілу секретну операцію, а бойовик, з яким вона зустрічалася, був її прикриттям.
Щоб мені там довіряли, щоб була можливість якось допомагати, повинна була бути якась легенда. За цією легендою я могла там перебувати певний період, ну так склалося, що в останній момент якось так, що мене передали в руки МГБ.
Під час переговорів про звільнення дівчина фігурувала як журналіст. Про це стверджували громадські активісти організації «Голос». Вони запевняють, що Ольга працювала позаштатним кореспондентом на їхньому сайті.
Як головний редактор видання, як головний редактор інтернет-ресурсу, я хочу також подякувати президенту України, голові уряду, депутатам Верховної Ради, місії ОБСЄ та іншим громадським організаціям, які долучилися до звільнення Ольги Сворак з полону.
Водночас на Прикарпатті не знають про таку журналістку. Наш співрозмовник Іван Вовк розповів, що коли він очолював телеканал «Вежа», там і дійсно працювала Ольга Сворак.
Я вам скажу одне, вона журналістом ніколи у нас не працювала. Вона працювала в рекламному відділі і вона була досить нечистоплотна. Тобто вона любила, ну, по крайній мірі, в мене є факти, які вона присвоювала кошти від рекламодавців.
Не журналістка і не шпигунка. Хто ж така Ольга Сворак? Служба безпеки України обіцяє згодом розповісти обставини, за яких передавали франківчанку бойовики і що насправді вона робила на окупованій території. Оксана Василик, Роман Булелик, ТРК «Карпати».